Ви щомісяця викачуєте ваш септик чи вигрібну яму? Є рішення. Дивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, як це зробити. А спочатку я вам розповім, звідки взагалі появилася ця проблема. Отже, всі органічні відходи, які з вашого будинку через каналізаційні труби протікають у ваш септик, вони попадають туди і там перегнивають. Внаслідок цього перегнивання утворюється неприємний запах, шкідливі речовини, а також мул, який повільно осідає на дні, утворює там шар, який забиває повністю дренаж, рідина не має як впитуватися, і рівень поступово піднімається. Він набирається аж до труби, ви перший раз викачали, і тоді починається такий процес – постійне викачування. Спочатку раз в півроку, потім кожних 3 місяці, кожного місяця і навіть доходить до щотижневої викачки септиків та вигрібних ям. Тому для того, щоб позбутися цієї проблеми, є засіб Saniden Plus, який повністю розріджує мул, який є на дні. Відгуки наших клієнтів можете подивитися в нашому профілі над закріпленими відео. Там є такий плейлист, називається «Відгуки Saniden». Перегляньте, є вже багато задоволених клієнтів. А якщо ви також хочете бути задоволеним клієнтом і вирішити цю проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, а також буду вам вдячний і за лайк, і підписку на наш канал.